Скажіть, будь ласка, яку українську пісню ви любите понад усе? Готові її слухати зранку до вечора, і вона вам ніколи не набридає.
Червону руту. Вона в мене в голові крутиться.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один.
Смереку.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Чорнобривці.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Щоб сказати так, дуже якусь люблю. Ну, взагалі українські люблю.
А яку найдужче, найпершу?
Цвіте терен.
Цвіте терен, цвіте терен, а лист опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Ну, якщо чесно, одна понад усе мені подобається, це е, ця, про калину. Червона калина, да.
Ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Саме така. Ну, мені подобається зранку до ночі. Все.
Тільки твої очі.
Так. така.
Дякую велике.
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі очі твої.
Стефанію.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, Колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Знаю таку пісню, але зараз не можу, е, ні, заспівати не зможу.
Наспівайте.
Е, про рушник.
Рідна мати моя.
Рідна мати моя.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Яку українську пісню?
Ми переможемо. Ну, героям слава.
Слава Україні! Яку українську пісню ви любите понад усе і готові її слухати зранку до вечора? І вона вам ніколи не набридає.
Гімн.
А чому саме гімн? Які почуття він у вас викликає, ця пісня?
Си, силу.
Надихає?
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.